Вітаю, друзі, 12 вересня. Чорний расизм, підтримуваний ліволібералами, перемагає. Перемагає не лише в Сполучених Штатах Америки, а в Європі, а Україну взагалі перетворює на територію, де буде жити біомаса. Отже, повірив обіцянці рецидивіста. Суддя Тереса Стокс відпустила на волю Декарлоса Брауна, який потім вбив українку в Сполучених Штатах Америки. Безхатченко Декарлос Браун, молодий, який 22 серпня вбив українську біженку Ірину Заруцьку в американському місті Шарлотт, Північна Кароліна, в той момент перебував під слідством за інше порушення. Суддя Тереза Стоукс звільнила чоловіка на підставі письмової обіцянки про те, що Браун повернеться на своє наступне засідання. За даними ЗМІ, Стоукс керує мировим судом, хоча не є ліцензованою адвокаткою. Згідно з законодавством штату Північна Кароліна, це умова не є обов'язково. Достатньо закінчити чотирирічне навчання. Але Бог з ним, з освітою цієї судді. Ви запитаєте, як вона могла випустити цього психопата, хворого, все. Справа в тому, що вона, як і він, темношкірі. Расизм буває не тільки білим, він буває ще й чорним. Він буває чорним, і це показало БЛМ, так звані протести, коли чорні громили просто білі квартали в США. А ще чорний расизм перемагає завдяки ліволібералам, їхній ідеології, їхнім союзникам-глобалістам. Перемагає не тільки в США, він перемагає в Європі. Ну, <clears throat> наприклад, Європарламент не вшанував хвилиною мовчання загиблого активіста американського, соратника президента Дональда Трампа, правоконсервативного ідеолога Чарлі Кірка.
Не вшанували, знаєте чому? Бо бояться. Бояться, що такі кірки народяться в Європі десятками, сотнями і знесуть оцей ліволібералістичні режими в цих країнах європейських, які перетворюють на біопомийки свої країни. Подивіться, що робиться з Німеччиною. Приїдьте, подивіться на Францію. Там вже французів і німців скоро не залишиться. Ну і з Україною вони планують зробити те саме. Вони просто атакують, Україну, продовжують війну заради того, щоб територія залишилась, а українців не стало. От такий план у глобалістів, цих ліваків, ліволібералів, троцькістів. Потім туди навезуть темношкірих з Африки, Азії і створять біо такий народ. Буде називатися афроукраїнці. І закінчиться це все смертю українця як національності, смертю української культури, виродженням повним і все. От такий план для нашої країни приготували ці пани. І подивіться, якщо солідарність судді темношкірий з темношкірим виродком вбивцею, то вона ж має нести разом з ним відповідальність. Її вже мали б затримати і допитувати. Вона випустила злочинця, вбивця, людину, яка сказала, пояснюючи мотиви вбивства українки, знаєте, який мотив у нього був? Каже, вона читала мої думки. І за це він її вбив. А перед цим з солідарності його відпустила суддя. З расової солідарності. Уявляєте, в що перетворюється світ? Це дуже серйозне питання. Питання расизму в будь-якому вигляді, чорного, білого, це зло.
І це зло має бути зупинене, якщо ми не хочемо смерті людства. Це суперечить Божим заповідям, це суперечить релігії, це суперечить всьому. Здоровому глузду в кінці кінців. Ви запитаєте, як це можна зупинити? Дуже просто. Обмежити міграцію і зберегти, крім того, припинивши війну, зберегти життя нашій українській нації. І не ЛГБТ-платформи просувати в суспільство, а рекламувати народжуваність, підтримку родинам, підтримку тим родинам, які народжують дітей двох і більше. А коли йде пропаганда, гей-пропаганда, лізе з усіх дірок, коли гей-лобі керує країною фактично, коли в офісі президента представники гей-лобі один одного поганяють чимось, тоді дійсно країна опиняється над прірвою. Над прірвою і нас тримають, нас, українців, ліволіберали, гей-платформа, чорні расисти. Всі вони за одне. Їх цікавить наша територія. Життя українців їх не цікавлять. Ми навпаки для них лишні. І зупинити це можна виключно одним шляхом – миром. Миром. Тому що всі от націоналісти, ті, хто себе називають консерватори, вони що роблять? Вони воюють з зовнішнім ворогом і не помічають внутрішнього, який убиває їхню націю, за яку вони нібито так вболівають. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.